Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні одинадцяте одинадцяте, одинадцяте листопада, понеділок. І я розпочинаю свій двотижневик. Цих два тижня я хочу вишивати Dimensions. Так в мене вийшла така куля. Леті Стіч іграшку і ангела іграшку. Сьогодні буду, напевно, вишивати Леті Стіч. Привіт! Сьогодні вже п'ятниця, п'ятнадцяте листопада. І я хочу показати, що я вишила за цих чотири дня. Понеділок, вівторок, середу і четвер. Сьогодні я ще не вишивала. Вишивала Леті Стіч, людяники. Ось так, такий магніт від вишивальних скарбів. У нас сонечко світить. Повишивала Dimensions. Закінчила кулю і вишила трохи і вишила трохи тут півхреста. У мене фініш. Завершила поїзда. Такий красунчик. Дуже гарна ігрушка вийшла. Покажу, що у мене, які залишки лишились. Бісеру.
А вчора повишивала ангелика. Закінчила всі хрестики, лишився тільки бісер і бекстіч вишивати. Така дуже гарна іграшка. Сьогодні не знаю, що буду вишивати. Ще подумаю. В суботу буду вишивати місяць. У мене вже є така іграшка вишита і оформлена, але я буду її вишивати ще раз повторно на подарунок. Взяла, вишила три бісеринки, два, дві бісеринки, одну бусинку. Розпочала вже вишивати. Взяла такий магніт від вишивальних скарбів. Дуже гарний такий гномик. До наступного включення. Па-па! Привіт усім! Сьогодні двадцяте листопада, середа, і я хочу показати свої просування. В понеділок повишивала місяць Чарівна країна. Ось так повишивала. А вчора повишивала ангела. Вишила бекстіч золотою ниткою Е тридцять вісім двадцять один в одну нитку. Ось тут. І повишивала в одну нитку чорним бекстіч триста десять.
Ще мені лишився бісер вишити і, і бекстіч в дві нитки чорним. Ось така краса. Вчора ходила на манікюр, зробила собі такий блискучий, який дуже блистить. На дворі похмуро, тому включила світло. Дивіться, яка краса, стільки вишито. Сьогодні буду продовжувати вишивати ангелика, а там побачу. До наступного включення. Привіт! Сьогодні двадцять п'яте листопада, понеділок, і я показую, що я навишивала за цей час, поки мене не було. Повишивала, вишила я бекстіч подвійною ниткою на ангелі і почала трохи бісер вишивати. Ось такий ангелик гарний, що треба бісер вишивати і, і фетр заклеїти, і буде вс-, готова іграшка. І ще повишивала місяць від чарівної країни. На тому вишивальна частина закінчується. Далі я буду про книжки розказувати. Прочитала я «Літак без неї» Мішель Бюссі. Дуже чудовий детектив, чи то детектив і трилер. Е, файна, дуже файна кінцівка, дуже класна книжка.
Далі я прочитала «Підростеш, побачиш». Там так якби історії з життя письменниці, з дитинства її. Тоже така непогана книжка. Я би її оцінила на чотири з п'яти. І також почала читати «Випадкові наречені» Крістіна Лорен. Тут розповідається про двох близнючок. І там, по суті, на початку розповідається, що старша сестра виходить заміж, і, і вона з гостями отравилася і не змогла поїхати в медовий місяць з чоловіком. І замість них їдуть його старший брат молодого і її сестра. І там пригоди їхні. Це ромком, романтична історія. Дуже гарна книжка. Дякую за підписки, коментарі, лайки. До нового відео. Па-па!